Привіт, друже! Редакція журналу «Водограй» пропонує тобі такий ліхтарик. З ним ти можеш ходити в храм на роратні святі меси або просто поставити у своїй кімнаті. Вирізаємо заготовку, але будь обережний. Загинаємо всередину всі білі деталі. Витискаємо ромбики і кружечки. Склеюємо білі загини між собою клеєм або двостороннім скотчем. Готово! Не забудь поставити всередину свічку. Ти можеш сміло брати її в руки, адже вона абсолютно безпечна. А тепер найцікавіше. Кожного дня Адвенту ти зможеш наклеювати по одній наліпці на ліхтарик. Для кожної наліпки приготовлене своє місце. Тому будь уважний. Дивись, як гарно вийшло! Такий ліхтарик додасть тобі і твоїм рідним різдвяного настрою. Замовити ліхтарик можна за номером телефону 097 965 07 94 або став плюсик в коментарях, і ми зв'яжемось з тобою. Нехай тобі щастить!